Вперше за кілька десятиліть ми святкуємо День нашого міста не так, як звикли. Площі та вулиці Переяслава будуть тихими у ці вересневі вихідні, без веселих натовпів і гучних концертів.
Але життя триває. І щоб наблизити українську перемогу, нам треба бути сильнішими, допомагати нашим захисникам, дбати про себе і близьких, підтримувати тих, хто втратив свій дім, але знайшов новий тут, в нашому місті, в нашому Переяславі.
Адже усі ми одна родина, що стійко переживає страшні випробування, але все ж пам'ятає, як це – радіти новому дню і будувати надії на щасливе майбутнє.
Рідний наш Переяслав, сьогодні тобі виповнилось тисячу сто п'ятнадцять років. Це велич історії нашої країни. Це велич легендарних зірок наших козаків, наших гетьманів, де зароджувався дух козацтва. І ми з гордістю кажемо, що Переяслав – це колиска української нації, це колиска України. Я з великою шаною, повагою відношуся до всіх жителів нашої громади, до всіх, хто приїжджає в наше велике славетне місто. І я бажаю йому, щоб це місто не мало кінця краю свого життя, щоб воно процвітало, щоб воно мало чудову, прекрасну історію, яку воно має. Я вшановую сьогодні пам'ять усіх наших воїнів-захисників, які в перші дні війни пішли туди, на передову, для того, щоб захистити нашу державу, щоб захистити наш Переяслав.
Дякую вам за нагоду, таку чудову нагоду долучитися до вітання вас з днем народження. Я вам хочу побажати процвітання вашій громаді. Рік тому ми з вами мріяли про площу, про е, реконструкцію якихось будівель. Війна внесла свої корективи, але ми обов'язково до цього повернемося. І я хочу вам побажати, щоб ми до цього повернулися якомога швидше. Я вам хочу побажати якнайшвидшої перемоги вам і всім нам. Я хочу побажати вашій громаді, як і всій Україні, щоб якомога менша була кількість тих наших захисників, які повертаються до нас сюди додому востаннє. Хай їх небесне військо буде якомога менше. І я сьогодні хочу відзначити тих людей, які приклали, на мою думку і на думку військової адміністрації, максимум зусиль, що могли прикласти на своєму місці, на своєму робочому місці, відзначити їх медаллю за сприяння оборони Бориспільського району.
Шановні наші земляки, дорогі переяславці, я цю нагороду зараз з рук нашого начальника військової адміністрації Руслана Олексійовича сприймаю не як свою особисту нагороду, а як нагороду всіх наших земляків, які в ті дні захищали нас з вами.
Дякую за нагороду. Це нагорода не моя, наших двох колективів «Стейкагро» і «Укрпомпостач». Слава З С У!
Переяслав – це центральна площа і веселий сміх дітвори біля фонтану. Це прогулянки затишними вулицями і красивий схід сонця у парку Шевченка, смачна кава у затишній кав'ярні і плескіт трубежа. Це десятки милих місць, які ми любимо і які стали рідними для нас. Це найпрекрасніші люди, які закохані у ці вулички і сквери. Місто, яке зігріло душу усіх, хто знайшов тут прихисток. Місто надійного тилу, волонтерського руху та великих справ. Місто з красивою історією та чудовими мріями про майбутнє, мирне і щасливе. Місто, в якому переплелося минуле і сучасне.